У світлиці обласного центру народної творчості відбулося відкриття персональної виставки живопису і народного малярства під назвою «Лиш серця торкається краса» Валентини Когут з Іллінців. Свою першу виставку презентувала вона в приміщенні читальні Іллінецької центральної бібліотеки. Та неординарна і феєрична виставка під назвою «Пам'ять» підкорила серця відвідувачів книгозбірні. Талановита і незалежна, щира і сором'язлива, працьовита та самокритична, про такий талант кажуть: художник від Бога. За своє творче життя вона об'їздила чимало мальовничих куточків Вінницької області і звідусіль привозила свіжі враження, які обов'язково переносила на свої картини. Запрошуємо вас переглянути відеоматеріал про те, як відкривалася виставка живопису та народного мистецтва під назвою «Лиш серця торкається краса» Валентини Когут в обласному центрі народної творчості.
Вже вкотре в нашій світлиці щомісяця відбувається якась подія. І сьогодні в такий непростий час, але незважаючи на те, ми працюємо, ми відкриваємо нові обличчя, нових майстрів, митців, художників. І сьогодні вже вкотре, тому що заплановували вже досить багато років і тому назад, і поперек, але кожен рік щось випадає, якась подія, яка ми не вправі її змінити. Але я надіюся, що в перспективі у вас ще буде багато виставок, не тільки в нашому Центрі народної творчості. Наш Центр народної творчості гарний на почин. Надіюся, що в перспективі ваші виставки ще будуть і в художньому музеї, і в спілці художників України в обласному осередку нашому, тому що ви заслуговуєте на те. А сьогодні, крім того, що ви пишете картини, не тільки в одній техніці, а в різних техніках, і берете активну участь у наших різноманітних виставках, як аматорських таких виставках різних, так само і кожного року в обласній виставці народного мистецтва, в якій ви берете участь, презентуєте кожен рік, ви готуєте нову роботу. І сьогодні я дивлюся, як кажу, можу назвати за ці роки, якого року, які були роботи, тому що ви наскільки є відповідальною людиною і як митець, як художник. Тому сьогодні до відкриття цієї нашої виставки я хочу запросити нашу господиню цієї нашої світлиці, директора Вінницького обласного центру народної творчості Цвігун Тетяну Омелянівну.
Серця торкається краса. Ці слова можна сказати до всієї Іллінецької громади.
Я щиро сьогодні дякую Юлії Іванівні, ось цьому прекрасному колективу «Відлуння», всім тим вашим друзям, які сьогодні прийшли. Хтось, можливо, вперше прийшов у Центр народної творчості. І за це я вдячна вам. Бо нам кажуть, в нашій світлиці, чим більше людей знають про те, що є Центр народної творчості, що є той осередок, до якого протоптана стежина кожного майстра, відомого майстра на нашому Поділлі, значить, все добре. Значить, наша духовна культура, наша народна культура буде жити і буде отим основним обличчям нашої української держави. Я сьогодні вам дарую ці весняні квіти, бо хоча на вулиці зима, але для нас сьогодні в центрі весна. Сьогодні я щиро вам дякую. Дякую Богу за те, що є ось такі майстри, що є та славнозвісна Іллінецька земля, яка сьогодні в ці такі непрості роки, оцих 3 роки, дуже-дуже непрості для нашої держави, і особливо цей 22-й рік. Але ви живете, ви трудитесь, ви допомагаєте армії. І ви продовжуєте свої мистецькі традиції. І це дуже важливо, тому що я не стомлююсь повторювати, є військова зброя, є наші славні воїни, які нас захищають, є держава, які нам допомагають, а є духовна зброя, і вона залежить тільки від нас. І от те, що ви всі ці роки ви вірили, надіялись, що такі персональні виставки відбудуться. Перша була у вас там в районній бібліотеці, і ми завжди якось відчували так, що ми боржники ваші, тому що ми знаємо, що ви на кожну виставку ви приїздите, ви привозите гарні роботи, ви думаєте про це, ви радієте зустрічі з відомими майстрами, і ви є тою відомою майстринею в когорті наших народних майстрів Вінниччини. Тобто вся оця різнопланова палітра того, що можна відтворити в живописі, ви його зробили. Воно світиться добром, таким самим світлом, якою є ви. Тому я вам дякую, бажаю, звичайно, багато-багато літ ще трудитися, але нам всім, звичайно, бажаю це миру. Миру на нашій землі, миру в наших душах і отої любові один до одного. І творчість, саме творчість, саме народна культура є нашим обличчям. Я вам щиро дякую і дай Бог, щоб ще було багато-багато гарних виставок персональних, так як побажав наш Сергій, бо він тільки приїхав з Києва своєю персональною виставкою в музеї декоративно-прикладного мистецтва. А ми мріємо, щоб ми наших найкращих людей могли, наших майстрів показати в такому гарному закладі. Хай всі мрії збуваються, хай це добро і мир прийде на нашу землю. Щиро вам дякую. Кланяюся, дякую.
Ну, це традиція. До вашої колекції ось ця подяка. Ну і, звичайно, наша література. Все те найкраще, що ми можемо вам подарувати. Сьогодні ми вам так ось тут покладемо. Я думаю, що ви будете черпати з тих книг натхнення, бо там роботи кращих майстрів України. Але ви є тим кращим майстром нашого Поділля і нашої України. Щиро дякую, любимо, шануємо і всіх вам благ. Всього вам найкращого. Спасибі.
Також хочемо ж запросити й до слова ваших земляків. Це начальника управління культури Іллінецької міської ради Юлію Іванівну Весну.
Прийміть від мене, будь ласка, ці квіти. А від себе хочу побажати в вашій виставці персональній, в цьому виставковому, чудовому, теплому, затишному виставковому залі, щоб вона пройшла успішно, щоб вона пройшла з морем відвідувачів, щоб ті люди, які і сьогодні переглянуть вашу виставку, які будуть приходити сюди, а воно тут як магнітом тягне, будинок народної творчості, <laughs> він тут притягує як магнітом людей, щоб ваша майстерність, ваша творчість показує, що з мінімальним використанням матеріалів, підручним, звичайним папером, звичайними фарбами можна відтворити оті пейзажі, які дихають отим теплом, отією весною, тією водою чистою. Оце є висока майстерність. Оце саме вищий клас того, як можна працювати, коли є велике бажання. Бо я знаю, що наша мисткиня каже: я отак от бачу оцей пейзаж, я маю його замалювати, я маю його передати, інакше я не витримаю, мені треба його викласти на папір. Тому я вдячна, що ви в своїх поривах не стримуєтеся і дійсно малюєте, творите. Я вдячна, що ви навчаєте дітей, намагаєтеся передати їм ту красу і ту майстерність. І дай Боже, щоб наступні ваші виставки персональні за допомогою обласного центру народної творчості пройдуть у мирний час, пройдуть під відкритим небом, щоб могли люди з усієї області і країни також насолоджуватися і відчути то все добро і щирість, яку ви вкладаєте в свої роботи.
Музичне вітання від народного аматорського ансамблю української пісні «Відлуння» Іллінецького міського будинку культури, керівник Людмила Левченко.
Маєм карі очі, маєм чорні брови, а душа відкрита, як води Дніпрові, вишиті сорочки, нові черевички, бо ми українки, гарні Молодички, вишиті сорочки, нові черевички, бо ми українки, гарні молодички, любимо ми пісню, любимо Україну, і чарівну в лузі червону калину, і волошки в полі, в саду чорнобривці, бо ми українки, гарні молодиці, і волошки в полі, в саду чорнобривці, бо ми українки, гарні молодиці. Хай лунає пісня і в селі, і в місті, хай квітує сонях, б'ють джерела чисті, все вмієм робити, жінки трудівниці, бо ми українки, гарні молодиці. Маєм карі очі, маєм чорні брови, а душа відкрита, як води Дніпрові, вишиті сорочки, нові черевички, бо ми українки, гарні молодички, вишиті сорочки, нові черевички, бо ми українки, гарні молодички.
По-перше, я горжусь тим, що живу в місті, в якому є такі таланти, самородки. І в сьогоднішній тяжкий час я не можу не нагадати ось такі поетичні стрічки. Не забувай в думках ні на хвилину, що там, де в очі дивиться війна, де смерть лоскоче пазурами спину і лізе чужоземна сорона, стоїть чийсь син, стоїть чиясь дитина, чиясь краплинка серця і душі, чиясь така безмежна половина. І цілий всесвіт в кожному вірші, не забувай. Коли лягаєш спати, коли зима постукає в вікно, коли загорне сніг лопатий всю землю в холодно, не забувай, молися, тихо дякуй. Десь там, під снігом, у далекому бліндажі, боронять спокій молоді солдати своїм життям щоразу на межі.
Не забувай, коли нестача світла чи тепла, що там в куточку плаче чиясь мати і чиясь згорьована вдова. Не забувай в думках ні на хвилину, що там далеко йде війна, що ми живемо в цьому краї все завдяки тим дітям і сповна.
І сьогодні до вас завітали ваші колеги. До вас хочу теж вас привітати. Це методист Центру дитячої та юнацької творчості Іллінецької міської ради Ольга Бабенко.
Валентина Миколаївна, для вас сьогодні дуже визначна і знакова подія. Ви все життя йшли до цього дня. Ви бажали, мріяли, творили. Тож прийміть вітання від колективу Центру дитячої юнацької творчості. Хочу сказати, що Валентина Миколаївна довгий час працювала в Центрі дитячої юнацької творчості. На наших очах відбулося її становлення як педагога, як художника, як митця. Її дуже любили діти, поважали колеги. Це надзвичайно добра людина, порядна, щира, емоційна, відкрита. На згадку, вона в нас зараз вже не працює, але в нас дуже багато її картин вона залишила на згадку про спілкування з дітьми і з нами. Сьогодні ми хочемо вам побажати, Валентина Миколаївна, міцного, міцного здоров'я, миру, спокою, довгих років життя. Нехай вас муза ваша ніколи не покидає. Хай в вашому будинку живе любов, добро, достаток, радість. Ми вас любимо, цінуємо і пригортаємо.
Також від обласного центру народної творчості для вас ще є один такий сюрприз. Ми хочемо запросити нашу поетесу Дмитренко Жанну Віталіївну, яка написала для вас вірш.
Так спішила, ще картин не бачила і думаю, не встигну, то я до 12. Але дуже легко пишеться, тому що дуже гарні роботи. Спішу на виставку. До кого? А до мисткині з Іллінців. Картини Валентини Когут, неначе сонця промінці. Пейзажі рідного Поділля, долини, пагорби, ліси, все розкошує на привіллі у світі радості й краси. Гаї засніжені блакитні, осінні барви золоті, і провесна, і сюжети літні, хто б тут побути не хотів. У цім краю, на цім просторі, де лебеді й журавлі, поля і ріки неозорі, і немає кращої землі.
Берізок зграйка, дуб самотній, ялини, сосни, гладь ріки, чиїсь роки ідуть щедротні, усе з жіночої руки. Півонії, троянди, маки, рожеві лілії, бузок, який колись садила мати, про неї згадка, цей рядок. Спасибі Когут Валентині за цей подільський тихий рай, де все цвіте під небом синім і квітне почуттів розмай, де кожне стебельце й травинка іскриться кольором своїм. Яка талановита жінка, такий же хист, дай Боже всім. Щоб гарно так, як в центрі нині, щоб тиша, спокій і пташки, натхнення Когут Валентині на всі картини і всі роки. Картини сяють, відлуння співає, і все буде добре в нашому краї.
Ми сьогодні дуже приємно вражені тим, що попали на таку прекрасну виставку. Ми раніше були на таких виставках і були вдома, бачили ті картини, які писала наша Валя. А сьогодні ось в такому широкому колі ми радіємо із того, що Валентина живе, творить, працює, а ми їй маємо допомагати. Здоров'я, миру, благополуччя, радості. Ну, а всім нам перемоги.
Дякую.
І мамина бабушка Гарлінська Юзефа і Василь Земляк, але в Конюшівці його знали як Владислав Вацик, письменник, лауреат Шевченківської премії він був.
То це з вашої родини?
Да, Це його дід Олександр і бабушка Юзефа були рідніми із родини Гарлінських.
О, давайте поаплодуємо.
І мені кажеться, тому, видно, по маминій лінії й передалося, бо він міг висловитися пером, написати романи, там, «Лебедина зграя». Я
дуже відома особистість.
Пензликом і пальцями малюю. Особливо ці роботи, ви бачите, дуже гарні пастельні. Взагалі пастеллю, коли малюють, то її штрихами. А я стараюсь передати той сюжет, іменно що ти бачиш, понімаєте, а не штрихами поки. Дуже не люблю абстракції. Люблю малювати наші краєвиди. Скутером об'їздила і Талалаївку, і не знала, що є Талалаївка, і в Трощі. Оце ви бачите картини, це із цих сіл. І я дуже хочу подякувати одній людині, вона тут є, Ольгі Григорівні, що вона мене запросила. Ось.
Олечка, приходьте.
Вона мене запросила, каже: "Миколаївна, ви не хочете поїхати в Василівку на городище?" Я думаю, що це там за городище? Приїхали скутером, на скутері поїхали. Це мій друг, це мій друг, бо, ну, здоров'ям трохи підкачує, то я скутером. Коли ми приїхали, я подивилася, яка там краса. Внизу річка Кальничка протікає, там пагорби, граби ростуть. І внизу сосновий ліс і ялини, так, ростуть. А вона каже: "Миколаївна, а ви ще не бачили Талалаївського замчища?" І в 10-11 столітті племена, як уличі.
Уличі,
На них часто нападали
завойовники.
Да, другі.
Різні завойовники.
Да. І вони ставили укріплення на поверхні, на цих пагорбах. І я побачила, яка краса там. Ви знаєте, я кажу: "Ви їдьте додому, я не можу звідси". І кожен рік я туди приїжджаю.
Наш творчий тандем розпочався у 2005 році. Я керівник краєзнавчого гуртка в центрі, тоді в Центрі народної творчості, Валентина Миколаївна керівник художнього гуртка. І так ми працювали. Коли в мене не було екскурсій, ми займалися на місці, а в гарну погоду по всіх окраїнах Іллінців. Це і неіснуюче адміністративне село Талалаївка, де сьогодні живуть люди, це і Троща сусіднього Липовецького району, це на скутері, це Жорнище, Паріївка, Кальник, Бабин.
Паріївка.
Ось такий творчий тандем я досліджувала. Результатом моїх досліджень стало видання історії району в 19-му році, а Валентина Миколаївна із тих гарних місць зробила такі гарні картини. Пам'ять зловила ті моменти краси, які сьогодні скрашують наше життя в умовах війни. Ми мали гарних учнів, які переходили із малювання в краєзнавчий гурток. Сьогодні ті учні є солдатами, ми за них вболіваємо, за них переживаємо. Ми сьогодні, буквально сьогодні раділи, що знайшовся наш учень Саша Куруз, якого знайшли, слава Богу, тому що кілька днів його не було. Ми дуже тішимося, це наш прекрасний учень. Ось, і творчих вам успіхів, натхнення.
Дякую, дякую.
І хай ваші картини приносять радість людям, приносять задоволення. Дякую вам за вашу творчість.
Дякую.
Дуже вдячна Центру народної творчості і директору Цвігун Тетяні Омелянівні і Сергію Олександровичу.
Сергій, він у нас молодий.
Да, Дуже їм вдячна і всьому колективу, тому що це я як приїжджаю сюди, привозю пару робіт, то я якесь задоволення, я не можу звідси вийти, знаєте. А ще бувають, як виставки чиїсь попадають, то я можу ходити, напевно, цілий день, як коло тої Талалаївки. Хочу всім подякувати, родичам, присутнім, друзям, знайомим, всім, всім, хто прийшов на цю презентацію.
Сиджу на призьбі біля хати, де мама вчила вишивати, дивлюсь на рідний милий край, а серце огортає жаль. Повернися, озовися, рідна мова, йду до тебе, йду до тебе на розмову. Я тебе прославлю в світі голосочком. Ой, розвийся, рідна мова, голосочком.